Село Сільце. Невелике, але з дуже старою історією, яку місцеві жителі передають із покоління в покоління. Перші письмові згадки про Сільце датуються 17 століттям, хоча поселення тут існували ще раніше, як маленькі хутора посеред родючих долин Мукачівщини. Назва Сільце походить від старого слов'янського слова «село» у зменшеній формі – маленьке поселення. Це була характерна назва для місць, де спочатку жили лише кілька родин, але з часом вони об'єднались у повноцінне сільське товариство. У 19 столітті Сільце стало типовим землеробським селом. Жителі вирощували кукурудзу, картоплю, пшеницю, утримували худобу і закладали фруктові сади. Село було відоме своїми городами, а також майстрами, які робили дерев'яні вироби для навколишніх сіл, від колисок до частин для господарських будівель. У період Чехословаччини Сільце отримало краще сполучення з Мукачевом, нові дороги та можливість торгувати врожаєм на міських ринках. Після війни село увійшло до колгоспної системи, де займалося переважно садівництвом та вирощуванням городини. Традиції праці, родинності та поваги до землі тут збереглися і донині. Сучасне Сільце тихе, охайне і дуже атмосферне. Тут усе так, як було десятиліттями: ранковий туман над городами, вечірній запах дров, тиша, яку знають тільки закарпатські села. І щоб продовжити цю подорож Закарпаттям разом зі мною, підпишись прямо зараз. Попереду ще багато сіл і багато правдивих історій.